І пізнайте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будем лиш у Христі, а Христос то і є та істина, що пізнали ми. Я не знаю ще всього, що можна знати, скільки знань на світі є. Я буду вчитись і вчитись кожного часу, законів, наук, теорем. Але те, про що я точно знаю, дуже добре з дитячих літ. Я істину, істину маю, що Христос відкупитель мій. З того часу Він для мене народився воістину, живий воістину, попізнав я істину. То сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Ангел святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. Хай проходять дні, хай роки минають, в серці мир буду берегти. Правда, хтось все життя шукає, а я вже знаю із уст батьків. А я цю істину не залишу, я цю істину збережу. Поки нові теорії пишуть, я просто далі вірю в Христу. З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, попізнав я істину. То сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, ангел святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі, моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, ангел святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. І пізнайте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будемо лиш у Христі, а Христос то і є та істина, що пізнали ми. І пізнайте істину.
У минулому році час розгортав перед нами свої сторінки, аналогічно в чарівній казці, де кожен день приносив свої випробування та радощі. Був час вчень і зростань, де кожен момент став викликом, а Господь виявився нашим надійним провідником, освітлюючи наш шлях навіть у темряві труднощів. Завершуючи цей розділ нашого життя, ми наповнені впевненістю, що благословення Господа супроводжувало нас на кожному кроці цієї подорожі. Настав час віддячити за минулі випробування та світлі миті радості. Ласкаво просимо до нашої програми, що ґрунтується на важливому вченні та прикладі Йосипа, який став символом вірності, міцної віри в Бога та здатності прощення.
Роздивляючи його життя, шлях, ми розкриємо ключові уроки, які можуть послужити основою для розвитку духовності кожної людини, незалежно від віку. Нехай ця програма стане вам мудрим провідником у новий етап життя, наповнений вірою та принципами прощення.
Як прожив ти цей рік, як прожив? Він сьогодні тебе залишає, голос совісті душу питає, чи ти вірою Богу служив? Як прожив ти цей рік? Знаю я, що зазнав, може, втрати і пролив сліз гарячих багато, чи ти часом своїм дорожив? Як прожив ти цей рік? Пригадай, скільки радісних було моментів, незабутніх чудових фрагментів. Перед Господом душу схиляй. Це Творець тебе вранці будив, подавав хліб і до хліба щоденно, був здоров'ям ти благословенний, працював і ногами ходив. Благодаті Господь допоміг, Він спиняв небезпеки, тривоги, хоч незвідані Божі дороги, а мене і тебе Він беріг. Світом править сьогодні пітьма, але більше сліз, менше радості всюди. Але в Бозі щасливі ми люди, світло Він, хоч кругом ніч німа. Час спішить і провадить нас знов то до роздумів, підсумків власних, чи в біді наша віра не гасне, чи між нами панує любов. Як прожив ти цей рік? Як прожив? Що записано в книзі Господній? Кожен це хай спитає сьогодні сам себе, що для Бога зробив. За гріхи, де не так, що було, можна прощення щиро просити, можна ближнього свого простити, щоб наповнилось серце теплом. Богу вдячність за все ти віддай, і за рік, що минув, за спасіння, що в Ісусі є благословіння, Його милості лиш пам'ятай. Проживи рік новий із Христом, прив'яжи своє серце до неба, серцю щастя земного не треба, мир із Богом є кращим добром. Час цінуймо вперед до мети, Дух Святий нас нехай направляє, щоб відкрились і нам брами раю, щоб нам в радість Господню війти. Амінь.
Просто ми вже не з цих людей, хто не знає, де їхнє щастя. Просто ми вже не з цих дітей, хто не знають, куди і на що. Просто в серці не ті думки, просто нас дуже полюбили, просто маємо бідниці і тримаємо їх щосили. Просто тут на землі усе промовляє устами святого, і чужими стають тривоги. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога. Просто ми вже від перших днів маємо спокій в руках Господніх, там так затишно, там спокій, там любові Його безодня. Просто хто за Христом піде, буде мати в житті надію, хто зустрівся із ним тепер, той слова наші зрозуміє. Просто тут на землі усе промовляє устами святого, і чужими стають тривоги. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога.
Тепер живу не я, живе мені Його ім'я. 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 Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога, просто ми полюбили Бога, і нам жити є для кого, і співати є для чого. Просто ми полюбили Бога.
Йосип виростав у родині, де віра в Бога була основною частиною щоденного життя. Його рання вірність слугувала фундаментом для майбутніх випробовувань. Вірність та служіння, згадка в Біблії про те, що Йосип розповідав своєму батькові Якову про дії старших братів, підкреслює, що він був вірним своїм корінням та завданням. Відсутність конкретної інформації про гріхи старших братів Йосипа у Біблії залишає простір для уявлення, що він може бути винятковим, визнаючи свою вірність в родині. Йосип був, можливо, малим в сім'ї, але це не заважало йому бути вірним і вибірково викликати моральні цінності свого оточення. Біблія розповідає, що Йосип не лише вірив, але і ділився своїми спостереженнями з батьком, що свідчить про важливість виховання та подолання випробувань.
Йосип нагадує нам, що дитяча віра може привести до великих духовних звершень у подальшому житті. Амінь.
Ми шукаємо на землі свою дорогу в небо. Ноги збиті в кров, нелегко там порою йти. Іноді здається нам, її зовсім немає. Боже, поможи її знайти. Дорогу в небо поможи знайти, Господь. Дорогу в небо на землі знайти, Бог. Я один з мандрівників твоїх, Господь, що йдуть до неба. Ти по милості своїй мене призвав. І куди би я не йшов, і що б не мріяв, хочу я, щоб пісню серця ти, Спаситель, знав. Дорогу в небо поможи знайти, Господь. Дорогу в небо на землі знайти, Бог. Дорогу в небо поможи знайти, Господь. Дорогу в небо на землі знайти, Якщо ти, мій друже, є із тих, хто йде у небо, якщо для тебе земля це лиш на мить привал, і куди би ти не йшов, і що б не мріяв, хочу я, щоб після пісні пішов знов. Дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог.
В житті Йосипа під час проживання в домі Потіфара відбувалося багато невизначеностей. Незважаючи на це, він залишався вірним Богові та відданим своїм переконанням, виявляючи міцну віру в невизначені та складні часи. Йосип був обличчям справжньої віри. Коли йому довелося стикнутися з спокусами від дружини Потіфара, він не лише відмовився від гріха, а й утримався від компромісів, пам'ятаючи, що Бог бачить його вчинки. Історія Йосипа нагадує нам, що Бог завжди присутній навіть там, де ніхто не бачить, і його віра у нас часто проявляється в таємницях нашого життя. Йосип служить важливим прикладом для нас, показуючи, що віра в Бога пов'язана з повагою до моральних цінностей. Навіть у сучасному світі, де спокуси навколо нас, як важливо залишатися вірним своїм переконанням і вірити, що Бог завжди бачить наше внутрішнє життя, навіть тоді, коли ніхто інший не бачить.
Що як цей світ від творіння Всевишнього, воля і розум Творця, в ньому Господь проявив свою вічну любов. Гори рівнини, вершини засніжені, скелі яри, полонини заквічені, ранку рум'янець і ночі мереживо, це Боже твориво, це Божі чудеса. Зір дивні діаманти на оксамиті неба ти помістив на всі віки, що світили уночі. Я не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою ти, спокій серцю дарував, спокій серцю дарував. Що то пітьма, сили темної зрушення завжди ховає лице. Слава Отець, що від неї спасіння дає. Сонце зійде, хмари чорні сховаються, щедра земля від дощів напувається, птахи небесні співають пісні тобі, славу возносять твоєму імені. Зір дивні діаманти на оксамиті неба ти помістив на всі віки, що світили уночі.
Я не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою ти, спокій серцю дарував, спокій серцю дарував. Що то життя, це служіння і Божий дар, радість і мука душі. Кожен проходить цей шлях у своєму житті. Навіть у труднощах щастя будується, Бог про майбутнє за наше турбується. Часто в скорботах терпіння формується, хай кожна мить життя наше цінується.